Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». Зустрічайте нове надходження. Це у нас Volvo XC90, офіційний автомобіль, 2 літра дизельний двигунчик, повний привід, м'який гібрид. Машинка вся ціла по кузову, машинка має одного власника салону і всю сервісну історію. Максимальніша просто комплектація. Даний автомобіль у нас на пневмі, має безключовий доступ, сліпі зони, задні, передні парктроніки, камери 360, електропривід кришки багажника. По кузову ось такий вигляд вона має, все ціленьке, все охайне. Тут у нас все бронеплівочки, преміальна акустика, задні шторочки, шкіряний перфорований салон з задніми підігрівами, центральний підлокітник, третій підголівник у нас доступна, чорна стеля з величезною просто панорамою, сенсорне управління клімату, сліпі зони у нас присутні, пам'ять сидінь, повний електропакет, електричне регулювання, передніх сидінь у нас з масажем, також з вентиляцією, шкіряне перфороване кермо, LED-приборна панель. От камери 360, підігрів керма в нас також доступний. Даний автомобіль у нас на пневмі підвісочки, працює ідеально, технічно ніяких зауважень до автомобіля немає. Машинка в нас на зимовій гумі, адреса Михайла Гришка 4, можете приїхати, оглянути даний автомобіль. Кредит, лізинг, обмін у нас доступний, тому чекаємо вас в гості.